16 жовтня у Білій Церкві відбулося засідання журі з визначення переможця Всеукраїнського відкритого архітектурного конкурсу на кращу концептуальну пропозицію благоустрою парку Слави. Робота журі розпочалася з екскурсії парком, аби побачити його на власні очі і краще відчути простір, який у майбутньому має стати гідним місцем пам'яті та вшанування.
Це важливо для того, щоб зрозуміти, який ми маємо мати в результаті об'єкт, зрозуміти його масштаб, його умісність до цієї території, зрозуміти, як він співвідноситься з тією проблемою, яку він розв'язує, з тою ідеєю, яку він несе, і з конкретною територією, з парком Слави і з містом взагалі.
До складу журі увійшло 9 осіб – представники Білої Церкви, а також знані українські архітектори, члени Національної спілки архітекторів України. Конкурс тривав 4 місяці, на розгляд надійшло 12 конкурсних робіт. Протягом дня журі ретельно оцінювало архітектурні та концептуальні пропозиції, планувальні рішення, зв'язок з історичними частинами парку та символічним змістом, який відображає важливі події в історії Білої Церкви та України. Перше місце посів проєкт авторського колективу з Києва.
Сьогодні відбулося засідання журі, ми прийняли рішення одноголосно і обрали переможців конкурсу на Парк Слави в Білій Церкві. Перед тим ми дуже ретельно ознайомилися з історією цього парку. І перше місце ми присудили роботі, яка дійсно продемонструвала всі ці якості, яке дозволить і з повагою віднестися до існуючих об'єктів парку з одного боку, а з іншого боку проявити всі ті сенси, які були закладені в програмі та умовах конкурсу. Однак перша премія нас всіх вразила, і рішення було одноголосним. Мені здається, це прекрасно. Вітаю всіх з результатами цього конкурсу.
Попереду великий шлях реалізації. Про повне втілення проєкту поки що говорити зарано. Найімовірніше, реконструкція парку Слави відбудеться після завершення війни. Втім, уже сьогодні можна планувати і виконувати деякі підготовчі роботи або втілювати окремі елементи майбутнього проекту. Парк Слави – це місце, де минуле поєднується з сьогоденням. Його оновлення – це крок до того, щоб у сучасному просторі пам'ять про героїв минулих поколінь жила поруч із історією сучасних захисників.